Це ми зараз знаєш, де їдемо?
Де?
В Ливані.
<laughs>
Тунель кохання.
Підосичник?
Так.
Ах ти, красень!
Ти бач, він тоді побачить, ще з села бачить.
З села бачив, що він тут стоїть.
Так. А що ти думаєш? Взгляд як ворла.
Усім вітання, друзі. День зранечку був трішки похмурий, зараз нібито всміхається сонечко, але нам обіцяють ще й дощик. День сьогодні святковий, тому ви е, вже, я думаю, здогадалися, що ми з Юрою знову в лісі і наші перші знахідки вже є. Юра поїхав, а я, відповідно, вже взяла відеречко і трішки пройдусь по лісі, поки він буде дорогою їхати. Будемо бачити, що нас сьогодні чекає. Ай, ну що, стільки вже пройшлася і перша поки що знайшла. Це ось такі сироїжечки червоненькі. Вони саме починають з'являтися. От. І <laughs> однією навіть слимачок зі мною поділиться. Давай, злазь. Ось так. Малесенький, молодесенький. Так, а от іще одна, теж молоденька. І ще одна. Так, ну і те, що <laughs> грибочки з'являються, те тішить. А те, що почався дощик, те не дуже, скажу вам, потішає, тому що ніякого плащика, ніякої парасольки ми з собою не брали. Ми думали, дощ піде десь на обід.
А він уже пустився. Оскільки день святковий, то сьогодні до лісу видно, що уже хтось і коником їхав, і хтось велосипедом їхав. Можливо, ми навіть з кимось десь тут і пересічемося. Але знаємо вже, що в лісі ми сьогодні не одні. Ай, ну ви тільки подивіться, то червоні, які красиві, а це подивіться, яка зелененька. Ой. Так, так. А що тут у нас в гілячках заховалося? А дві бабочки. Ось так. А от іще одна краса. Дві решіточки. Молодесенькі. А ось дички під пеньочок сховалася. Краса. А ось тут ви тільки подивіться. Під листям, під листям, під гілячками. Три сестрички, молодички. Бачите? Он які. Ну що, таке ми зустрілися з людьми у лісі. Вон розминаються трактори, наш в одну сторону, а другий вже звідси. Ай, ну та ви ж тільки подивіться на цю красу. Знаєте, навряд чи вони вже чисті, тому що великі, дивіться, великі, <laughs> і вже попадали самі. Але ви тільки подивіться, яка це краса. От вискочили, ніхто не знайшов їх раніше. Шкода, правда? В мене Юра збирає білі гриби тільки, тільки-тільки так, паличка в нього в руках, що йому?
Диви ще. Ей, які молоді. Почалося. Угу. Тільки дивись, де листя свіже, щоб тут підірване.
Да?
Угу.
Яких назбирав?
Що?
Чи показуй, яких ти назбирав? Мусі-пусі, манюсі.
Бахамут.
Молоденькі. І я таке знайшла грибочки. Теж молодесенькі. Дивіться, які. Теж молодесенькі. От.
Так, а он і хтось велосипедом. Ой, та ви тільки подивіться, які. Ви тільки гляньте, які. О, яке щастя, які красуни, товстуни. Як бочечки. <laughs> Покотився. Як бочечки. Ох ти, краса. Ось і коник ще стоїть. <laughs> Одним словом, сьогодні людно. Ми хоч сьогодні і припізнилися. Як то кажуть, хто раніше встав, то і штани взяв. Але колись сказала баба Ганя моя, твої гриби від тебе не втічуть. І дід так само казав. Уже стільки людей пройшлося по цих місцях. Нас же ж, ну що в нас один ліс, грибних місць не так багато, а ви тільки подивіться. Оце вже після всіх, дивіться, які стоять красуни. От правильно казали люди, твої гриби від тебе не втечуть. Та воно буває так, що навіть коли вони є. Ой, яка жабочка, малесенька така. Чч, кшч, кшч. О. <laughs> Якщо вони є, то вони є. А, ну хіба не краса? Так, і ще хтось іде он з цієї сторони. Зараз запитаємо, що там. Так, односельці в основному на маслятах. Тільки що подивилася, маслят повно. Відрами люди везуть. Я не знаю, чи ми на них підемо, чи схоче Юра, чи ні. Йому важко буде, щоб на маслята збирати. Це хіба що мене почекати. Але дивіться, ось знову що знайшла. Така старенька вже обіджена, але ж молоденькі, дивіться, які красунчики. <laughs> Юра, як не з тим, то з тим собі язичком зачепився. Та й стоїть, розмовляє, поки стоїть. Я зараз відро грибів дозбираю.
О, як гарно. Ай, ну дивіться, йшла, йшла і прямо на нього вийшла. <laughs> А ось ще такий нусенький, нусенький тут має бути. Ну вже хай там. <laughs> А тут у нас що ні? Нема нічого. А ось який стовпчик. На стовпчикові прямо, дивіться. О, який. Немає більш. Не видно. Більш не видно. Сьогодні аж незвично для нас людно. Люди перегукуються, собаки гавкають. Геть людно. Ми звикли, що ми так вискочили. Нікого ніде, ліс пробігли і поїхали. А, а сьогодні як в селі. Доброго дня, доброго дня. Що у вас там, як там? Юрась в мене балакун не поспішає. Добре йому, що люди є в лісі. То він собі коли зачепився. О, ні, завівся. Треба було ж так вимовити. Завівся, їде. Будемо рухатися далі. Не знаю, де ми ще, куди. Чи поїдемо, чи не поїдемо. Але на цій діляночці у нас, ну, щоб сказати, що відеречко повне. Зараз, зараз покажу. От, то ще воно не, не повне, трішки більш як пів. Ну, але ж це, це гарні, це гарні грибочки. Молоді бабочки, білі. Ну, їдемо десь далі, їдемо. Минає мене трактором, кричить, їдеш зо мною. <laughs> Я біжу, спотикаюся і мало не збила гриб. <laughs> О, гриб якраз як Юрась.
Да.
Гарний стовпчик. Молодчинка, молоденький.
Це шляпа.
<laughs> Підкиньте, шановний, десь на гриби.
А Юра. Переїду.
Каже, баюру переїду, тоді підкину. <laughs> То він переїжджає, а мені треба переходити. О, хоч би зараз не лежала. Бачите, як у нас в лісі зараз. А, красавчик, а, красавчик. А, пузань. Ай, які красавці. Юра, Юра, Маша. Кажу, Юра, ти знаєш, що я знайшла? Красноголовчика. Каже, пожди, йду побачу. Іди, диви, який стовпчик. Красунчик стоїть. От хитрун, він каже, такого. Він знайшов ще перший. Давай. А це ось, напевно, буде ще один.
Наташа, йди сюди.
О, о, іду, я вже звідси бачу теж.
Йди. Йди. Диви.
О, іду.
Диви. One.
Ох ти! Дивіться, зараз я вже навіть не буду поки зривати. Просто покажу.
Диви.
Дивіться. Дивіться. А, ага, дивіться, що робиться.
Диви, диви сюди. Диви.
А,
Оце Юрко знайшов. Га?
а, це Юра, а ти що побачив, який он далі стоїть? Ну, ще пройду.
То я ж звідти за...
А, і ще один. Дивись, які. Та які ж вони гарні. А, дивіться. А, а,
Бачиш, Юрко коли, коли шукає, то шукає.
от клас. Оце клас. А, ну що, дорогі мої, ви тільки подивіться, якою красою ми доклали відеречко. Ой, кайф, кайф.
Що ти казала? Нема грибів, нема. Я кажу, поїхали, я знаю, де грибні місця.
Да, я тебе розцілую за такі гриби.
<laughs>
Спасибі. Ми, напевно, що будемо вирушати додому, тому що дощик пустився, не втихає, оскільки він був прогнозований, то переживаємо, щоб не, не скисли, як, як кури. Але, але кайфанули ми сьогодні від грибів, повірте. Від тої краси, що назбирали ми, отримали справжній кайф. Ну і вже ніби додому, вже ніби додому, а вони ще, дивіться, які зустрілися. Дивіться, які. Ну, ось якось ось так ми з'їздили сьогодні. Ура, ура! Ура, ура!